Привіт, мої янголи! Що у нас сьогодні тридцяте листопада? Іменини всіх Андріїв, Андріан, Андріївних, Андрійовичах. З чим я вас всіх і вітаю. Хто в мене є такі хороші іменинники сьогодні. Слухайте своїх янголів. Вони вас шалено люблять. І повірте, вони вам готові у всьому допомогти, що ви їх просите. Тільки просіть їх і слухайте, що вони вам підказують. А щодо сьогоднішньої енергії, енергія трійка. Трійка – це енергія імператриці, справжньої жінки, справжньої шиї, справжньої жіночності, мудрої жінки, яка вміє мотивувати, вміє направляти, вміє підтримувати. Але чоловіки теж сьогодні мають перевірити якраз свою мужність. Які ж вони справжні чоловіки і чи можуть вони е, турбуватися про свою принцесу?